Наслідують та продовжують конкретні справи, започатковані народним депутатом України Олександром Герегою, і депутати Хмельницької міської ради від політичної сили «За конкретні справи». Співпрацювати з виборцями – обов'язок кожного, кого обрали представником влади, переконаний Іван Франко.
З командою «За конкретні справи» ми дуже раніше багато зробили, робимо і будемо робити. Таким прикладом, такими, як скажемо, натхненням Олександр Володимирович провіяв, і я його підхопив, щоб на своєму окрузі, можливо, довести нашій громаді, що ми також можемо підтримувати і в подальшому їм робити, допомагати всіми тими речами, які ми можемо зробити їм на даний час.
Не лише обіцянки отримали виборці Івана Франка за час перебування на посаді депутата, усе обіцяне зроблене, розповідають мешканці Південно-Західного району.
Працює, як же, та як депутат. Все, і що ми просимо, що відносимося до нього, він все нам допомагає. От сказали тополю, зрізав тополю.
Ремонт гарний зробили.
Ремонт дуже Да, файний, дякуємо йому велике. Ми навіть раніше не знали, хто які депутати в нас.
Не знали, хто який депутат. А Петровича ми знаємо.
Да.
Собирає нас на всякі праздники, вітає нас.
Да, на всякі праздники. Да, розказує, що він,
О, що він зробив, чим займається.
Да, да.
Турбота про майбутнє – головний принцип роботи команди Олександра Гереги. Відчули це і відвідувачі місцевого дитячого садка. Облаштувати навіси на території закладу допомогли представники команди «За конкретні справи».
Це перша допомога від депутатського корпусу, яка дійсно була надана, обіцяна і надана в вересні, в жовтні місяці. Оці майданчики перекриття, шиферне перекриття вже було в занедбаному стані, воно було завезено, ворота були завезені. Ну і навесні, звичайно, так як літній період починається, для діток необхідний пісок, теж був завезений пісок, 15 тонн піску.
Заміна дверей та ремонти під'їздів, обрізка дерев та встановлення лавиць для відпочинку мешканців району – це лише початок роботи, запевняє депутат Хмельницької міської ради Іван Франко. А самі ж виборці наголошують, за весь період це перший дієвий депутат, у виборі якого не помилились. До нього йдуть і за допомогою, і за порадою, тож переконані, що він дослухається до кожного.
В нашому мікрорайоні, особливо з тих пір, як Іван Петровича вибрали депутатом міської ради, зроблено, ну, я би не сказав, що дуже багато, але все-таки, якщо порівняно з тим, що було раніше, то зроблено справді мало чи мало. Скажімо, оці ми тільки що дивилися на двері. Двері поміняні практично в більшості будинків мікрорайону. В цьому мікрорайоні проживаю вже більше 25 років. За ці 25 років я не знав ні одного депутата.
З людьми і для людей – головне кредо команди «За конкретні справи» та її лідера, народного депутата України Олександра Гереги. Турботу та підтримку їх уже відчули десятки тисяч виборців, і вона продовжується далі. Адже лише спільними зусиллями можна досягнути якісних та потрібних українцям змін.